Ну і зрозуміло, що це, безумовно, політичний, дуже серйозний сигнал, що, ну, Лаврову ніхто не дасть нам слова сказати, і їх, в принципі, туди не запрошують на цю Мюнхенську конференцію. Я глядачам додам, ви, пане Миколо, сказали, що, ну, власне, закликають, зокрема, в посольстві США американців виїхати з території Російської Федерації. Власне, я глядачам додам, така інформація, да, сьогодні була, все через війну в Україні та ризик свавільного арешту або переслідування з боку російських правоохоронців. Таку заяву зробило посольство США у Москві. Країна неодноразово закликала своїх громадян покинути Росію. Останнє публічне попередження пролунало у вересні, після того, як президент Путін оголосив часткову мобілізацію. Ну і тим часом Франція закликала сьогодні своїх громадян не відвідувати Білорусь через новий наступ Російської Федерації і через безпекову ситуацію. Про це заявив уряд країни. З подібним проханням звернулася і Бразилія. Там просять громадян залишити і Російську Федерацію, і Білорусь. Все якось таке дежавю, але, ну, навпаки, да? Пам'ятаєте, коли у нас і дипломатичні відомства виїжджали з Києва, і, власне, як це відбулось? Те, що зараз ці країни заявляють до своїх громадян в цих недодержавах, в Білорусі і Росії, це про що історія? І чи буде закручуватись цей маховик, чи підуть за ними і інші країни?
Це історія про те, що Україна може зробити кілька приємних для себе і неприємних для Росії подарунків, і що ось ці аеропорти, воєнні бази, казарми можуть просто горіти білим попелом. І це прекрасно. А може Україна навпаки качає економіку і хоче їх запустити колапс. Ми не повинні відповідати на це питання до кінця. Росія повинна не знати і не розуміти, і повинна дуже довго вагатися, а що ж ми зробимо. От пам'ятаєте, Путін, коли йшов святкувати свій день народження, то він 2 дня не міг пити, от і переживав, що ж Україна зробить. А ми взяли, витримали паузу, і на наступний день, коли в нього було похмілля, взяли і зробили так, що в нього немає улюбленої іграшки, на яку він потратив 5 мільярдів доларів. І її не стало. Що буде цього разу, він побачить, але побачить це з телевізора. Розумієте? Насправді Україна навчилася дуже гарно і добре воювати, навчилася бити ворога і окупанта таким чином, що він не розуміє, з якої сторони прилетить удар. А можливо, це взагалі буде зі сторони Японії, хто його знає, да? От, насправді, наша сила в тому, що він не знає, як ми мислимо, він нас не розуміє, а наші військові працюють, воюють інтелектом.
Хто його знає?
Це їхні воюють, як Рогозін задницями своїми резиновими, да? Ну, причому Путіну було приємно такі <laughs> новини читати про Рогозіна, це ж його улюблене місце. От, а ми воюємо головою, і от тому вони не можуть нас розгадати, от тому вони не можуть зрозуміти, що ми робимо, що ми задумали і як цьому протистояти. Так? Ну, Захід, як мінімум, <laughs> отримав інформацію, що щось буде, то давай пошвидше своїх вивозити. Вивозьте бізнес, вивозьте великі компанії, нема чого там робити, це все варварська держава, і там знаходитись точно не треба.
Резніков привезе в Україну крила після 9-го Рамштайну?
Я думаю, що буде так. Рамштайн переламає політичне рішення по крилах, а потім крила поїдуть трошки пізніше. Але переламавши медійно по крилах, логістично поїдуть танки. Тобто ми завжди йдемо, скажімо так, наша медійно-політична кампанія йде з випередженням на один крок, логістично його доганяє. Тому що дуже важливо дотискати Путіна якраз таки зі всіх сторін дипломатично, щоб отримувати дуже важливі бонуси від наших західних партнерів. Дуда сказав правильно, якщо зволікати з постачанням, можна війну програти, і завтра ці танки будуть не в Україні, вони будуть в Берліні вже треба. Тому краще давайте їх сюди, щоб пошвидше це все зробити, закрити і забути, що називається. Ну от путінську агресію, єдине пам'ятати висновки, які ми після неї зробимо, да, і засудити рашизм так само, як засудили дії Гітлера в 40-х роках. Тому я думаю, що все-таки подарунки будуть дуже багато, це теж будуть подарунки до 24 лютого. Захід мусить показати таку кількість зброї, яку він передає Україну, щоб Росія ще десятки років пам'ятала, що ніколи на території України посипатись не треба. І дивіться, це дуже легко заміряти по реакції Кісельова, придворного пса кремлівського цього потворного замку. Дивіться, він постійно гавкає на те, що їдуть танки з крестами к границам Совєтського Союзу. Напевно, цьому бовдуру прийшов час розкрити секрет, що перше, Діда Мороза не існує, друге, що Радянський Союз розпався. Ця людина ще й досі не розуміє, що такого утворення вже давно немає. І треба, напевно, сказати третє. Він же ж типу православний, то нехай він трошки розчарується. Нема Радянського Союзу і не буде скоро Росії. І це якраз таки той момент, який йому теж дурному варто пам'ятати. Так само, як немає сьогодні його 4 дач на озері Комо. Да? Було прекрасне озеро, було 4 дачі, і дач немає.
Нема. Але танки таки їдуть, хай в це вірить.